Вітаю, друзі! Я Наташа, і я пошила ще одну сукню для моєї онучки з синьої ацетатної тканинки. Нагадаю вам, ось це перша і ось це красунечка друга. Пошиті вони з однакової ацетатної тканинки, і навіть гіпюр, фатинчик ось цей використаний однаковий, але виглядають вони по-різному. І ще пошила для ось цих двох суконьок ось таку накидку Ельзи. Її можна буде кріпити або до одного, або до іншого платтячок за допомогою ось таких от шльовочок. Можна буде знімати і одягати. Якщо вам цікаво, як я шила суконьку, залишайтеся зі мною на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам цікаво буде, що і надалі я буду шити, підписуйтесь на мій канал, і вам буде приходити сповіщення одним з перших. Ну все, поїхали! Залишилися в мене ось такі шматочки після пошиву суконьки першої. Я вже розповідала, дівчата, в одному з відео, що я тут в Америці познайомилася з нашою модельєркою, котра теж переїхала сюди, але дуже-дуже давно. У неї від її великих проєктів залишилися тканинки і відрізки великі, які вона мені віддала. Гіпюр такий дуже красивий, чи це фатин, чи це гіпюр. І вона мені віддала ще о, такі залишки від пошиву, але вони не підходять для того, щоб пошити дорослій людині ось цієї синьої тканинки, але вони дуже гарно підходять для того, щоб пошити платічко на дівчинку, дівчинці. Тому я, звісно, дуже їй благодарна, дуже вдячна, вибачте, русизм <laughs> проскочив. Да, я дуже вдячна їй за, за цей дарунок, бо якби не було цих тканин, не було б ось цих суконьок. І багато чого б не було, і не було б в голові таких нових класнючих проєктів. Взагалі-то я вже давно не шию одяг, мої дітки повиростали і нема нагоди щось шити. Зараз все можна купити і не гіршої якості, дуже гарної якості можна купити.
І я шию сумки, рюкзаки, косметички. На сьогодні це основні мої проєкти, яким я даю життя. Ну, так сталося, що прийшлося мені повернутися до минулого і пошити декілька суконьок. І що я хочу сказати, дівчата? Неважливо, з чого ви шиєте. Важливо ось це бажання, як каже Юля, оцей феншуй, який до вас приходить. Я взагалі не маю освіти по шиттю. Я шию дуже давно, в мене бабуся там шила, вишивала, в'язала, колись вона там мені якихось базових навичок дала, але вона дуже рано померла і не змогла мені всього передати. І в неї були книги, які мені перейшли, які я забрала, якось так кажу, да, в наслідство, у спадок. І за цими книгами я чомусь навчалася, в основному це були книги по шиттю, по моделюванню. Я з дитинства шила за цими книгами. Зараз є інтернет, зараз дуже багато чого можна подивитися вживу, це набагато, ну, набагато краще, ніж просто, ніж просто книжки. Ти бачиш весь процес, і дуже багато там модельєрів і майстрів, майстринь, вони показують, як це шити. Це я їм, я їм дуже, дуже вдячна за це, бо я сама дуже багато чому навчилася і від наших дівчаток, які виставляють свої, показують свої майстер-класи, в Ютубі викладають, і майстрам з інших держав, на яких я підписана, дуже багато вони показують саме технологічних процесів пошиття того чи іншого. І я зараз вчуся все з інтернету. А це не майстер-класи, я не майстер-класи знімаю, я знімаю просто відео про те, як шию я, не знаючи технології, просто навчаючись у інших. Тому я ж кажу, не, неважливо, з чого ти шиєш, як ти шиєш, важливо те, щоб це приносило тобі радість і задоволення, і не тільки тобі, і твоїм близьким. Тому що, наприклад, я шию навіть із клаптиків, із залишків оцих джинси, я шию і косметички, і ланчмати, і якісь там підкладки, і вони дуже в нагоді у у господарстві. Навіть як підкладочка під якусь вазочку. Можна вазочку не на стіл поставити, а на ось цю підкладочку, і м'якенько буде, і не буде стіл царапатися. То я ж кажу, взагалі-то я, в зв'язку з тим, що я росла у Радянському Союзі, в мене таке, знаєте, ставлення до всього, що я маю, дуже, знаєте, я як Плюшкін. Я все збираю, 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 і я не можу його викинути, бо я знаю, що я з цього можу щось пошити. Ну, це, да, це, напевно, синдром Плюшкіна, але я нічого не можу з цим робити. Я навіть зараз ось ці всі залишки, обрізочки від, від цих робіт, я всі збираю окремо в коробочку і потім, напевно, щось ще пошию з цього. Може, якийсь, може, ланчмат буде, може, якась косметичка буде, може, буде якийсь такий е, гаманець для, ну, для дрібних монет. Не знаю, може, для гаманець для окулярів буде. Не знаю, але поки що я все збираю і щось, щось буде. І е, з приводу, трішечки, трішечки розкажу з приводу пошиву. Ось ця лапка, дивіться, цю лапку я придбала, бо бачила декілька відео про її використання. Ця лапка робить ось таку призборку, таке призборювання. Взагалі-то мені сподобалось, але ось на таких тонких тканинках, бачите, вона іноді призборює, а іноді ні. Але це е, не заважає потім трішечки, е, тобто підтягнути нитку можна, можна. Е, одна нитка йде, вона більш, з більшим натяжінням, ось ця верхня, а нижня, тобто, вибачте, нижня, а верхню нитку можна зробити е, легше натяжіння і тоді її підтягнути. І це мій творчий безлад. Я шию з шматочків, тому в мене все в шматочках, все лежить, все поруч, все розкладено. Ось це, до речі, це третє плаття, яке вже бу-, ще буде. Це вже верх, ну, ліф від нього. І м, одразу, що хочу що сказати. Чому в мене, там деякі дівчата можуть, можуть запитати, чому там декілька спідничок, і я їх зшиваю одна на одну. Ну, по-перше, я хотіла, щоб спідничка на цьому, на цій суконьці була така більш пишна.
По-друге, всі ці шматочки, всі ці юбки, ось ці біла, синя, темна синя і, на, і підкладочна, до речі, там внизу, ось ця нижня юбка, це підкладочна тканинка. Теж її, її був цілий такий шматочок, цілий відрізок, тому там було зовсім просто кроїти. А ось ці всі тканинки, фатинчик цей, мені довелося під розмір підбирати, вирівнювати, тому всі вони різної довжини вийшли. І кожну окрему спідничку я призборювала і кожну окрему нашивала. Ну, сказати так, щоб я не задоволена, я би не сказала, але а, ось я зараз передивляюся відео а, при монтуванні, при монтажі, і, знаєте, а, прийшла до мене така думка, що, напевне, не треба було цього робити, напевно, треба було взяти всі ці спіднички, вирівняти під один розмір, всі разом призборити і пришити одну юбку, це і часу менше вийшло би, і, напевно, воно і краще було б, я не знаю. Але вона така доволі така пишненька спідничка вийшла. І ще хочу що розказати, дівчата. Ось це платтячко, воно було пошито більше місяця тому. Я спочатку не могла змонтувати відео. Весь час щось заважало. А потім я його змонтувала. Я не могла його озвучити теж. То я погано себе почувала. То хтось був вдома і весь час хтось заходив. То було таке, що телефон дзвонив. Ну, ну просто якийсь жах. Ну, ніяк я не могла озвучити ось це відео. І е, мала не захотіла його носити. Я не знаю чому. Ну, тепер я знаю чому. А, не могла зрозуміти. Вона просила, щоб це плаття було з квіточками, як перше. А я їй відмовила, тому що, ну, як на мене, таке ж плаття з такими ж квіточками шити, ну, не по феншую. І потім, у зв'язку з тим, що тут біла юбка, ці сині квіточку, квіточки сюди, ну, ніяк, ніяк не клеїлись. Ну, це не в моєму понятті, вони мені тут не лягли. І це платтячко висіло-висіло, Я згадала, що в мене є з гіпюру ось такі е, <clears throat> квіточки. Теж, я, ні, десь мені донька давала якесь своє плаття, сказала, відріж мені їх, вони мені не подобаються, вони мені тут не потрібні, відріж і забери, там десь використаєш. І я згадала, що в мене десь ось такі білі квіточки лежать з паєтками і з бісером. Ви знаєте, я виклала, виклала наверх на ліф з цього платтячко, і воно навіть світліше стало, тому я їх пришила і з тими ж паєтками, і з тим же бісером, і плаття набуло такого нового світлого вигляду. Малій дуже сподобалось, і взагалі-то всім сподобалось, воно таке яскраве стало. І мені здається, що саме тому в мене не виходила озвучка ось, ось саме цього відео. До речі, воно дуже склад, дуже складна озвучка в мене, якщо чесно, я а, не знала, як розповідати, що розповідати. Воно нібито і все видно за відео, але може комусь щось, щось треба пояснити. А, ну, не знаю, я ж кажу, що навіть сьогодні я там озвучувала, це вже, напевно, там п'яте, п'ята озвучка, а, яка зараз, сподіваюся, вона залишиться. І ось це воно таке, бачите, яке красиве воно вийшло, яке світле і таке яскраве з цими квіточками, і листочками, і паєточками, і всім цим. Ну і вже це відео доходить до кінця, дівчата. <clears throat> Аж охрипла я, <clears throat> так довго розмовляла багато. Дівчулі, красотулі, хлопчики, красунчики, дякую, що зайшли, завітали на мій канал. Дякую, що подивилися, поставили вподобайку, за те, що написали мені коментар, будь-який коментар. Я всі коментарі приймаю, на всі коментарі відповів, навіть на погані. Всім бажаю миру і добра. До нових зустрічей, друзі. Па-па!